Што-што? Што-што? <laughs> Вам задавали таке питання? Я сьогодні роблю відео про те, що люди дуже часто переходять з української на російську мову. Я раніше дуже часто переходив, зараз значно рідше. В мене таке відчуття, що мене не розуміють. Я спілкуюсь українською, в мене україномовна сім'я повністю, але коли я спілкуюсь з російськомовними, вони часто перепитують: «Што, што, што, што?» Я, хочеш не хочеш, у мене десь на психологічному рівні потрібно переходити на російську, щоб просто швидше свою думку донести. Я не готовий там 1000 годин людині пояснювати, про що я говорю. Сьогодні мені попадає фраза «мовна стійкість». Це взагалі така здатність людини спілкуватися своєю рідною мовою, не дивлячись на те, як спілкуються навколо тебе, не дивлячись на якісь психологічні чи соціальні тиски. Простіше, це така внутрішня готовність залишатися у своїй мовній ідентичності, не перемикатися на іншу мову лише тому, що навколо тебе інша мова, лише тому, що комусь так зручно. Чому ми перемикаємося? Бо я досі перемикаюся, вже рідше, але перемикаюся. Є кілька психологічних і соціальних механізмів. І перше — це механізм пристосування, звісно. Люди часто несвідомо переходять на мову співрозмовника, щоб пристосуватися і не створювати оцієї напруги, яку, я думаю, ви також її відчуваєте, коли спілкуєтеся з людиною, яка вас нібито не розуміє. Друге, звичайно, в нашому випадку це історична звичка. Нам здається, що російська мова, вона сильніша, це мова спілкування в публічному просторі. Ну і ми просто це десь на підсвідомості автоматично переключаємося досі на російську мову. У мене таке буває, на жаль. Третє — це соціальна тривожність. І дехто боїться виглядати дивно, дехто боїться виглядати надто патріотично. Уявіть собі, ти все життя спілкуєшся російською і сьогодні вирішив спілкуватися українською. Трохи тривожно будеш виглядати, коли прийдеш і всі будуть тебе там питати, а що сталося, а почему ты перешёл на украинский язык, это не важно і так далі. Ну і, напевно, четверте таке важливе, те, що я пошукав, знайшов, це брак мовної впевненості. Коли людина не впевнена в своїй українській мові, вона може сама себе якось принижувати, сама себе висміювати, їй здається, що вона виглядає кумедно, неприродньо, і вона, відповідно, уникає цього переходу на українську мову. Що допомагає розвивати оцю мовну стійкість? Перше — це усвідомлення. Давайте робити усвідомлені речі. Ми переходимо на рідну мову. Це акт самоідентифікації. Ми, українці, це не дрібниця, коли ми перейдемо на українську мову. Трошки підняти потрібно насправді оце розуміння цієї події для життя людини. Друге — це мовна впевненість. Для того, щоб легко спілкуватися, потрібно читати українську, дивитись фільми українською, говорити українською.
Розуміти жарти в роботі, в науці використовувати українську мову, якщо, звісно, ми хочемо нею спілкуватися. Третє – це соціальна підтримка. Я зараз говорю не просто бути серед людей, які тебе розуміють, а взагалі, якщо ви розумієте українську мову і хтось дійсно виглядає вам кумедно, то не потрібно говорити: «О, ти говориш як Азіров», потрібно його підтримати. Те класно виходить, не хвилюйся, у всіх там так буває і так далі. Тобто бути все ж таки на стороні цих людей, хто переходить. І таке гарне правило, м'яка твердість, не виправдовуватися. Якщо хтось починає там, почему ти со мною, ти ж раніше переходив на русский язык. Ти не повинен нікому нічого пояснювати, ти не повинен нікому виправдовуватися. Просто спокійно спілкуємося українською мовою. І якраз з часом оце наше оточення, воно підлаштується і перестане «Што, што, што, што». Слідкуйте за собою. Україна переможе!